О 7:30 у фоє виносять сейф із бюлетенями, перевіряють їхню кількість та роздають членам комісії. Так готуються до відкриття дільниць. О 8 годині заходять перші виборці. Їм вимірюють температуру та обробляють руки антисептиком.
Проходьте, проходьте до стола.
Потім перевіряють документи та видають бюлетені. Свій вибір вже зробила черкащанка Ніна Кашпіровська.
Сьогодні, кажуть, погано живеться, а якщо ми не будемо голосувати, то ще гірше буде жити. І тому прийшли. Свідомість повинна в людини бути. Для того, щоб щось вимагати від керівництва, треба бути учасниками цього процесу.
Аби не стояти в черзі, прийшла вранці і пані Тамара. Каже, віддати свій голос – це обов'язок кожного, тому не пропускає жодні вибори.
Ми ж хочемо в Раді бачити достойних людей. От ми і голосуємо за них. Політиків багато, а розумних ділових людей у нас не вистачає.
Свій вибір зробив Яків Тарнавський. Розповідає, що очікує від цих виборів.
Может быть, выберем.
Можливо, оберемо гідного депутата, який буде думати про людей, про нас.
Після роботи йде голосувати Степан Колос. Говорить, вже знає, за кого проголосує.
Я вже від влади мало що очікую. Я зараз більш склоняюся до опозиції. Чомусь їхня програма мені саме більше подобається.
Дільниця забезпечена всіма засобами індивідуального захисту. Але цього року, окрім 4 кабінок для голосування, облаштували одну додаткову, розповідає голова дільничої виборчої комісії Руслан Васильєв.
Для хворих це вже у пандемію, значить, її ввели, а так її ж раніше і не було.
Чоловік додає, аби проголосувати, із собою необхідно мати один з цих документів.
Це паспорт, значить, тимчасове посвідчення і військовий квиток для військовослужбовців строкової служби.
Зі слів Руслана Васильєва, з початку голосування на дільницях порушень не було. Вони працюватимуть до 20-ї години. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.